У важкому стані й тимчасово окупований Енергодар. Інтервенти не пропускають гуманітарні вантажі вже півмісяця. Тривають провокації навколо атомної станції, а голова МАГАТЕ спробує проконсультуватись в ООН щодо безпеки на ЗАЕС. А відповідно і в усій Європі. Занепокоєна Олександра Філь знає більше.
Вже два тижні окупанти не пропускають до Енергодара жодного гуманітарного вантажу. До міста не потрапляють необхідні медикаменти, дитяче харчування та засоби гігієни. Ситуація вкрай критична, розповідає міський голова.
Вони говорять, що в них там все є, але реальна ситуація не відповідає тому, що всі незахищені версти населення забезпечені всім необхідним. Тобто там і цінова, цінова категорія, яка там є на зараз, ми її не контролюємо. І тому доставкою саме гуманітарних вантажів до найменш захищених верств населення ми, так скажемо, контролювали більш-менш ситуацію з ціноутворенням. Що стосується теперішньої ситуації, я не знаю, чому вони так поступають. Можливо, це бажання якомога більше заробити от, перед тим, як буде процес деокупації.
Загарбники намагаються вводити населення в оману різними способами. Зокрема, продовжують розповсюджувати фейки про зміну рахунків комунальних підприємств задля свого збагачення. Всі українські рахунки залишаються чинними, вони не змінювалися. Майже щодня у місті відбуваються ворожі провокації, проте і спротив триває. Міський голова зазначив, що на тлі контрнаступу в Енергодарі активізувався і партизанський рух.
Окупанти, розуміючи те, що вони тут, вони вже, я думаю, що остаточно розуміють, що вони там не назавжди, як вони декларували це на початку окупації, і вони розуміють, що за кілька там тижнів, місяців прийдеться їм покидати досить швидко всі окуповані території. І зараз це мобілізує і партизанський рух в тому числі, і в Енергодарі також.
МАГАТЕ, посилаючись на своїх експертів, які залишаються на Запорізькій атомній станції, повідомило, що було відключене постачання електроенергії до АЕС від сусідньої теплоелектростанції. Наразі живлення продовжується від зовнішньої лінії електропередач. Цього тижня директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі вирушить до штаб-квартири ООН, аби провести консультації щодо створення безпекової зони навколо нашої атомної станції. Також в організації зазначили, що останніми днями її обстрілів не було, проте вони продовжуються на території поблизу.